Вітаю, глядачі, мене звати Дмитро. Сьогодні будемо грати у mrhopps playhouse в HD. Це зараз буде неймовірна графіка, і зараз як ми всі разом обісремося від цього горору, що взагалі прямо ух. Ах, пропав я знову на якийсь час, і ось я повертаюся з ось таким дуже гарним контентом. Ну що ж, не будемо тормозити, поїхали. Нова гра. Подивимося, що ж це таке. Так, ось це і є.
Dad, can you take Mr. Hop tonight? He scares me.
Що?
Come on now, Ruby.
Візьми містера Хупса, він мене лякає.
What would Nana think if she heard you say that?
But I...
She made him just for you.
Ну, Рубі.
Look, I'll leave your nightlight on.
Він нічого тобі не зробить.
Just try and get some sleep, yeah?
Я просто тобі вимкну світло, а ти спи.
Good night.
Good night.
І все. Спи і не пизди. Ось щось. Світло зламалося, містер Хупс ожив. Біси в нього вселилися. І все, і що тепер робити? Як тепер жити? А, то ось воно, як воно все працює. Тобто це 2D-гра. Ага, зрозуміло. Так, ну і що, де це чувирло? Як мені з ним? Іграшки наводять шуму. Якби тільки Рубі послухала батьків та й вбирала їх нафіг. Так, перестрибуйте через іграшки, які розкидані по дому. Якщо на них наступати, то ти видаш свою позицію. Ну, зрозуміло. Я стрибаю, стрибаю, стрибаю. Цікаво, прийде хтось на цей гуркіт, чи ніхто не прийде? А так і що, тут просто через ляльок треба перескакувати та й усе? Так що це таке? Так, це малюночок з мамою, Рубі та татком. Ніфіга собі татко Слендермен чисто. Та ніфіга, а що? А можна якось подвійний стрибок зробити? Яка хата велика, ніфіга собі. Чи, можливо, прикол у тому, скільки я іграшок зачіплю. О, вон там. Падло. Вилазь, падло, я тебе бачив. Нума, обійми мене, чувирла. Мабуть, сюди й треба, чи що? Та йде той містер Хупс. Ну вилазь, чи що? Двері закінчилися. Я готова. Іди жери мене. А, сюди можна ще пройти. А, вон воно як. То я просто не туди пішов. Так. Ух ти, ніфіга собі, яка статуя. Так, уважно слухайте ваше оточення. Так, я поки нічого не чую. Так, то це байт, щоб я зробив навушники трішечки погучніше, щоб я налякався. Але у мене і так вже на максимум гучності. І я нічого не чую, окрім якогось пердіжа на задньому плані, такого ж шептунського. Та якого лайна? Якось я...
Mum? Dad? Where are you?
Мамо, татко, де ж ви всі поділися?
Так, ідіть у зворот до кроваті.
This can't be real. This must be a bad dream.
Це неможливо! Це просто поганий сон. Ну що, побіжали <laughs> додому, хотів сказати. До кроваті. Опа. Та ти диви. Та ти диви, що я витворяю. Все.
Mr.
Я познав цю гру.
Hop, what's happened to you?
Що ж з тобою сталося, містер Гупс? Так, треба покидати... Покиньте будівлю. Так, і що, і куди йти? Ага, о, там біжить, біжить, падла, чувирла. Як мені покинути хату? Так, зараз. Ага. Здоров був, друже. Так. І що, і куди мені йти? А, мені треба покинути будинок. Чо, я думав, що він буде зараз саме по будинку бігати. Так, а зачекайте, мені сказали покинути будинок, а що, ну я лягав спати. А, <laughs> це є кінцівка. Я повернувся до кроваті. Рубі вирішила, що це був поганий сон і пішла у зворот спати. Бо, можливо, це була помилка. Ну і нічого страшного. Клятий заєць мене трахнув. У яку сторону вихід? Підскажіть, будь ласочка, я не знаю. Живу у будинку, не знаю, де вихід. Допоможіть. Та капець, вона так сіла, начебто статуя якась. От я хочу дещо спробувати. Ходь сюди, човирло. Та ну, я ж статуя. <laughs> Що це ти? А, зачекай, ось тут. Униз. А я і не помітив відразу. Та нифіга собі, що це за коридор такий великий? Жах. О. А, прийшло чувирло. Шо в дупу? А чого ти далі не пішов? От. О, ні! Я не встиг. Треба було трішечки почекати. Скоріше, скоріше, ось. Ось як це робиться. А це ще не кінець. Я вижив. Тепер мені праворуч треба. Нома, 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 вихід! Вихід.
Mum?
Мамо! А, всі йдіть шукайте матусю. Ну капець. <laughs> Погана кінцівка найкоротша. А на хорошу кінцівку треба трішечки... Та й якого лайна? Де ту матусю шукати тепер?
Так, цим дверям потрібен ключ. Ну і де той клятий ключ? Господи, ти що, знущаєшся з мене? Іди мені ті ключі шукати. Допоможіть! Містер Хупс, може, оброниш десь тут ключ, я його підійму і піду і відкрию мамцю. Будь ласонька. Блять! Хрін тобі. Go, go, go. О, ось і ключі, до речі. Пішла, пішла, пішла. Нумо. Все. Краса, краса. Ой-ой-ой. Обережно, небезпечно. Майже не з'їв мене. Мамцю, виходь. Так, то обережно. Ви знайшли диктофон. Знайдіть касети. Під дзеркалом. Ось, дзеркало, я нічого не бачу. І скільки мені твоїх плівок надо знайти, а? Так, подивимось. О, а ось і плівка. Так, 8 вересня. Дженна, Рубі та я вчора поїхали в Естер. Рубі завжди любила бачитися, мабуть, зі своєю бабусею, вона називає її Нана. Вона не дуже добре почувала себе останніми місяцями. А от минулих вихідних ми поїхали до неї, і вона просто дивилася на стіну. Потрясли її, щоб привести до тями, але потім вона сказала, що все нормально і нічого не трапилося нібито. Хрін його знає, скільки часу вона це робила. Ми записали її на прийом до лікаря, і мені треба записувати нові ідеї до якогось роману. Коротше, щось з бабцею сталося. Ну, мабуть, шизою якою захворіла. О! А що з кроликом сталося? У нього кудись беньки його зникли. А, мабуть, щось він трясеться. Так, поїхали далі. Що у нас тут? 14 вересня. Так, це скільки минув тиждень, начебто. Так, ми з Дженою знову зупинилися, щоб побачити Естер. І тут було брудно. А не знаю, як це могло статися так погано і так швидко. Естер ніколи не з... Чи? Естер тобі... А Естер начебто і як його, не слідкує за чистотою і майже нібито вона нас і не впізнала.
Її зустріч завтра. Джена хвилюється, що їй доведеться потрапити під опіку. Я задокументую це. Сподіваюсь, Рубі не доведеться бачити її такою. Так, то, це виходить записи цього батька, записи батька Девіда. Ага, он воно як. Поїхали далі. Ой. Ух ти! Та ти що таке витворяєш? Це що, твоя машинка чи що? А ти диви, він зруйновується потихеньку, чи мені здається? Отак тобі, падла. Ну ти диви, трясеться. Боїшся мене, так? Боїшся? А зараз я усі плівки знайду і хана тобі. Ну, пішов звідси. Бійся мене, бійся мене, тварина. О, ось плівка. Так. 15 вересня. Так, як, так, значить, у цьому записі, значить, Істер перебуває в лікарні. А на цей запис. Так, її сусіди викликали поліцію рано вранці, бо почули її крики. Ось, вона буде там кілька днів. Ми сказали Рубі, що вона впала і з нею все гаразд. Чекаємо на діагноз. Так, ну і що? А, так це ще не все. Тут ще плівки десь є. Капець, скільки ж їх тут ще? Господи, порозкидувало плівки, хрін знайдеш. От де ту кляту плівку шукати? Я не знаю. Хо, то ти диви, тут нова кімната є. Щось я якось і не помітив. А плівка ще вийде чи не? Так, де я? О, якого лайна? Це чи просто якась секретна кімната, чи що? Ну і що? О, просто беньки дивляться на мене, і що? І що, і все? Ну, мабуть, це якась секретка. Ну, нехай так воно і буде. А і все, я повернувся <laughs> у зворот. Ну, яка краса. Але плівок я поки що ніфіга не бачу. О, нарешті на кухні знайшов у помийці плівку. Нарешті. Так, 17 вересня, значить, ми взяли Рубі до бабусі у лікарню. Так, Естер зробила для неї м'яку іграшку містер Хоп. Маленький кролик. Естер завжди в'язала свій одяг та іграшки. Рубі була вдячна, але я можу визнати, що ця іграшка справді має вигляд чогось дуже тривожного. О, он воно як. Та це все бабця.
Якогось біса вселила у містера Гобса і все. А так, можливо, містер Хопс і не хоче мене вбив. Ох, якого лайна! Капець. Як його звуть там із ФНАФу цей Тіньовий Бонні? Висрався. Так, а що якщо я впаду? А, я навіть впасти не можу, ти диви. А? Маленька дівчинка вже у таку дірочку не влазить. Номо, містер Гобс, забирай мене, я готова віддатися тобі повністю. Бачиш, він просто хоче зі мною погратися. Ігри у нього цікаві, звичайно, але можна було б якось і по-іншому.
You have one new message.
О, Рубі, це Марк, сусід, все нормально? Я намагаюся додзвонитися вже годинами. Так, і все, і дзвіночок пропав. Так, ще одна касетка. Ну, так, 19 вересня. Так, нам щойно подзвонили. Естер померла уві сні. О, лікарі не змогли повідомити нам діагноз і навіть сказали, що ця раптова смерть є дивною. Нам доведеться сказати Рубі, коли вона повернеться зі школи. Це не буде легко для кожного з нас. Ну, так от. <laughs> Померла уві сні. А, це ще не все. А, клятий містер Гобс. Пішов ти в дупу. Поверни мою бабусю, падло. Ну чому ці кляті плівки знаходяться не в очевидних місцях? Просто ходиш по цій клятій будівлі і шукаєш, щось мені це якось от набридло. Ох, якого лайна скоріше! Так, там точно має бути якась плівка. Точно має бути. О! А це по-нашому. Дякую, дякую. 22 вересня, так. Рубі не... Ну, якось себе... Не дуже гарно себе поводиться. А після ось цих подій нам довелось забрати у неї... Ну, це як його? Рогатку чи що? Оскільки вона не переставала стріляти кульками в іграшкового кролика. Вона сказала, що це захищає її від цього. Це просто іграшка. Нам довелося покласти кудись там, заховати рогатку, оскільки Рубі постійно її знаходила. А, здається, Джена зберігає ключ під кімнатною рослиною в коридорі. А, то що мені зараз треба знайти рогатку і пристрелити містера Гобса, чи що? О, знайдіть ключ. А, ось і... Так, під кімнатною рослиною, так? Ну, погнали. Ну, ми зараз пристрелимо цього.
Так, щось я не зрозумів. Це що тепер? А, ти диви. Тепер він в клятого павука перетворився. Ну, зрозуміло. Ну, павучок виглядає пошвидше, поспритніше, аніж його звичайна версія. Так, кімнатна рослина в коридорі. А що таке коридор? Де коридор? Ну, ось чи це не коридор? Оце виглядає як вхідна двері. От рослина, нема ніфіга. От де мені ці кляті ключі шукати? От я не розумію. От де? Що таке коридор? Це коридор? Ні, це не коридор. А що таке коридор? О, знайшов, нарешті. Так, а тепер треба згадати, а де кімната батьків. О, знайшов. Так, батьки, батьки, батьки. Ну, де моя рогатка? Віддай. Та ти знущаєшся, і що мені зараз тепер ще кодовий замок треба відкрити. А, ти диви, як воно. Він став, ну, безшумним. Ніфіга собі. І як жити взагалі тепер? О! Так, річниця 18 квітня. А, тобто 18.04, мабуть, треба вводити. Чи 04.18. Ой, яка краса. Так, погнали. Так, а тепер треба згадати, <laughs> де та клята рогатка знаходиться, бо я не пам'ятаю. Скоріше. А ні, зачекай, мені треба навпаки. Мені сюди. Оп. От я не знаю, де воно. А? Обережно. Небезпечно. Так, небезпечно. Обережно, обережненько. Так, пішов, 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 солдат. Go, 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 солдате. Так, пішли. 18.04, поїхали. Так. Номо. 18.04. О, це воно. І ось моя рогатка. Так, поїхали. Знайдіть містера Хопа. Ну, хоч сюди, чувирла. Так, а як стріляти? А як стріляти? Щось у мене закоротило щось мене. А як стріляти? Ну-мо, стріляй. Не стріляє щось воно. На яку кніпку? Кніпочка. <laughs> Кніпочка не працює. А, ось воно як на Press F.
Так, ну, поїхали. А, так у мене нескінченні заряди, чи що? Так, у мене нескінченні заряди. Яка краса. Ну, поїхали. Ну, ходь сюди, чувирла. Ну, тепер я тебе не боюся. Ай, де ж тепер тебе шукати? Ну, можливо, у свою кімнату треба йти. Там, що все почалося, начебто. Ну. Ходь сюди, чувирла. Вогонь на випередження. Ні, ти диви, його тут немає. Ну, добре. Так, якогось лайна у мене стаміни немає ніфіга. І індикатор бачності у мене теж не працює. А, я пішов, пішов, пішов. Зараз я його відлупцюю. Цього дебіла. Так. О! А можна... А як повернутися? А він не повертається. А я нічого зробити не можу. А у мене гра зламалася, або дівчинка, мабуть, каратнула щось. О, а тепер все нормально. Так, пішов в дупу, в дупу, в дупу. О, а це що таке? А я не можу це підняти. А чому я не можу це? Як це підняти? Можна заховати рогатку і підняти газетку. О, вийти тільки можна. А чому рогатка зникла? Не зрозумів. А я нікуди зайти не можу. <laughs> Зрозуміло. Туди йти не треба. <laughs> Тоді що?
Oh, Ruby, come and give your Nana a big kiss.
То це бабуся в біса в бабусю вселився. Ні, нікуди я не піду. На вихід. На вихід. Бабця збожеволіла. Маразм зашкалює. І поїхали додому. Треба вибиратися зі свого сна. Ну, мабуть, ні, не можна. Доведеться йти туди. А, бабуся. Так, зачекай. Я хочу піти за своєю рогаткою спочатку. Ну.
Nana!
Нана.
I thought you were...
О! Пограй зі мною, Рубі! Не хочу.
О! Господи, <laughs> я не зрозумів, що трапилося. Там треба перестрибувати все лайно.
Nana! But I thought you were...
Так, погнали. Ну, до речі, у мене стаміна нескінчена. Так, пішла, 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 рідненька, нумо. Ну ж бо, а як? Я не встигаю, треба якось швидше це все перестрибувати, мабуть. <laughs>
Nana! But I thought you were...
Нумо. Готуємося до Олімпійських ігор. Те. Нарешті я вибрався. А, і все? О, а містер Хупс залишився у домівці. Послухайте мене, там клятий збочинець запхався до мене. Рубі врятувалася. Кінцівка врятований актор. Ну, краса. І що тепер? І все? Це кінець? І що? А, play. А, так і все, я всю гру пройшов. О, та ніфіга собі. Так можна було, мабуть, і пройти чисто на погану кінцівку і усе. <laughs> А так виходить, що я врятувався, а заяць залишився. Його ж треба ще знищити. Коротше, зрозуміло, це бабця померла і душу заграбастав цей клятий містер Хупс, а тепер живе за рахунок неї і все, і тероризує усіх. Треба повернутися і з дробовика його титиш, і все буде нормально. Це був mrhopps playhouse. Гра повне лайно, якщо чесно. Злякати ця гра може тільки тих, кому, ну я не знаю, менше 5 років. Мене таке вже не бере. На жаль, на жаль. Ну, повне лайно у плані горору. А так гра прикольна така. Побігав, щось там подивився так. Сюжет такий чисто дитячий, там була іграшка, біси вселилися і все, і всіх гасять на повал. На перший погляд думаєш, зараз рогатки його пристрелю, а ніфіга, воно ще живе, воно ще не вмерло. Вічний революціонер. <laughs> Ось. Ну тому на цьому все. Тицяйте уподобки, якщо вам сподобалося. Якщо ви тут уперше, підписуйтеся на мій канал з дзвоником, щоб не прогавити наступних відео. Ось, коментуйте українською, щоб просувати мій контент у топи україномовного сегменту. Усім до побачення і усім всього найкращого.